Ніби ясні зорі цвітуть в осінньому саду. Знов мене кличе рідне поле, відчувши серцем клич той, йду. Прийду я в поле, поклонюся всім хліборобам, сіячам, тим, хто вирощує святиню, хліб, і дарує його нам. А буде хліб, то буде й пісня, це мудрість нашого життя. Хліб і пісня, що є в світі краще, хліб і пісня, радість майбуття. Хвала рукам, що пахнуть хлібом, хвала всім тим, хто хліб ростить, за те, що на почеснім місці у кожнім домі хліб лежить. Мене в дитинстві вітер колихав, буремні роки сповнені тривоги. Мій батько у степах колись орав, незаймані пахучі перелоги. Мій батько у степах колись орав, незаймані пахучі перелоги. Лягали свіжі борозди рядком, і жайвори співали в небі ранком. Черствий окраєць хліба з часником для мене найсолодшим був сніданком. І восени дививсь на ярину, радів із хліборобського достатку. Не продавав, але він знав ціну і колосу, й маленькому зернятку. Продавав, але Він знав ціну і колосу, й маленькому зернятку. Душею я збагнула ще дитя, втомилися у батька руки згодом, щоб хліб родив, а хліб — це кров життя, в труді политий хліборобським потом, щоб хліб родив, а хліб — це кров життя, в труді политий хліборобським потом.